Сьогодні поділюся рецептом гречаної каші зі свининою та овочами. М'ясо беру жирненьке, у мене підчеревина, обсмажую з двох боків до золотистого кольору. Трошки підсолюю, заливаю водою і ставлю тушкуватися до повної готовності. Моркву і цибулю нарізаю дрібним кубиком і обсмажую на олії до м'якості. Помідори теж нарізаю невеликими шматочками і додаю до моркви з цибулею. Хай ще тушкується хвилин 5. Нарізаємо дрібну зелень, подрібнюємо часничок і теж відправляємо до овочів. До м'яса додаємо пару гілочок розмарину або тим'яну і викладаємо зверху обсмажені овочі. Верхнім шаром викладаємо добре промиту гречану крупу, розрівнюємо і заливаємо водою так, щоб вона була поверх крупи десь на палець. Трохи підсолюємо. Ставимо у гарячу духовку хвилин на 30-40. Смачного!